Слава Ісусу Христу, дорогі дітки, щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Сьогодні у нас тема недільного уроку присвячена історії з Біблії, яка називається «Поводьтеся гідно покликання». У цій історії розповідається, що Господь Бог кожного із нас, Він настановляє як учителів, проповідників, апостолів, благовісників, тобто людей, які сповіщають добру звістку, які прославляють Господа Бога, так, які служать Господу Богу молитвою, постом і також служать іншим, навчаючи Слово Господнього. Ми з вами на попередніх уроках вивчали такі теми, як історія про Вавилон, тобто те, що Господь Бог, Він Ісус Христос, так, може впливати на абсолютно всіх людей на землі. Так, вона нас чітко показує такий приклад одночасно, тобто сходження Господа Бога із неба, так, і вплив на всіх людей. Ми це з вами прекрасно розуміємо, прекрасно пам'ятаємо. Також такі історії, як вплив на ціле військо Господа Бога, так, тобто молитва Єлисея. Вивчали також історії з вами бачення Господа Бога Іоанна Богослова, так, Господа Бога, все небесне, якби царство Господа Бога, так. Тобто молитву, так, до Господа Бога і прославлення Господа Бога. І вивчили з вами такі важливий на сьогодні факт для того, щоб розуміти от сьогоднішні події, так, що для Господа Бога царюють всі священнослужителі та лідери держав. Тобто це нам також потрібно якби розуміти. Сьогоднішня історія нас навчає про те, що ми завжди повинні якби прославляти Господа Бога, бути благовісниками, сповіщати добру звістку, про те, що Господь Бог завжди нам дарує мир, завжди нам дарує любов. Ми пригадуємо всепрощаючу проповідь Ісуса Христа про всепрощаючу любов, про те, що Господь Бог нам завжди прощає всі наші провини. Так само ми іншим повинні якби прощати провини. Також повинні пам'ятати з вами про віру, про молитву, про те, що молитва праведника може багато чого змінити у своєму житті та в житті інших людей. Тобто ми завжди повинні молитися за себе, просити Господа Бога благословіння та молитися за інших, тобто за мир в Україні, так, за здоров'я, за процвітання держави та інших, своє процвітання, процвітання інших. Тому важливо сьогодні пам'ятати Це такі важливі істини, що все, що попросите з вірою, буде вам дано від Господа Бога. І важливо пам'ятати про те, що ми завжди повинні поводитися гідно покликання, тобто завжди в нас повинна бути служба Господу Богу, так? Ми завжди повинні прославляти Господа Бога, ми завжди повинні дякувати Господу Богу за всі благословіння, приходити в дім Господній, так? Брати участь у богослужінні. Кожного дня молитися Господу Богу, служити постом, служити молитвою. У наших думках завжди якби прославляти Господа Бога, читати Святе Писання. Домашнє завдання буде прочитати святе послання святого апостола Павла до Єфесіан «Поводьтеся гідно покликання». Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!